Претенденти на титул. В синьому куті триразовий чемпіон світу з тайландського боксу, чемпіон Європи серед професіоналів і багаторазовий чемпіон України. Представник Києва Олексій Любченко!
Ну що, друзі, тепер ми чекаємо на наступний поєдинок у першому важкому дивізіоні у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів між Олексієм Любченком та Аміром Аракеляном. Олексій Любченко відомий український боєць, якому вже тридцять три роки, двадцять шість перемог, п'ять поразок на профі-ринзі. Він представляє клуб «Надія», тренується під керівництвом Володимира Калюжного, триразовий чемпіон світу з тайландського боксу, чемпіон Європи серед професіоналів та багаторазовий чемпіон України. Хлопець, який представляв нашу державу на престижних міжнародних турнірах. Олексій Любченко, друзі.
В червоному куті претендент на титул, представник міста Одеса, триразовий чемпіон України, переможець міжнародних турнірів і боєць кулачної ліги з професійним рекордом сім три. Зустрічайте, Амір Аракелян!
Ну і суперник сьогодні Олексія Любченка, Амір Аракелян. Це його дебют у професіоналах, йому двадцять чотири роки. Він представляє місто Одеса. Триразовий чемпіон України, триразовий переможець міжнародних турнірів, боєць кулачної ліги з професійним рекордом сім перемог та три поразки.
Тож, вага до вісімдесяти шести кілограмів. Два претенденти на титул. Олексій Любченко, Амір Аракелян.
Ну що, друзі, Олексій Любченко проти Аміра Аракеляна. Титульний бій у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. Протистояння в рамках благодійного професійного турніру від Всесвітньої професійної ліги К один. Отож, все готово до початку цього поєдинку. Віктор Гуров секундує Аміру Аракеляну.
Останні настанови від рефері, ну і ми чекаємо на стартовий гонг. Фізично потужний Олексій Любченко, ну, звичайно, школа. Школа і досвід виступів на найвищому рівні. Це величезний плюс, плюс досвід для Любченка. І, звичайно ж, він є фаворитом цього поєдинку. І ось такий дебют для Аміра Аракеляна. Тож поїхали. Перший раунд. Хай-кік від Аракеляна. Одразу ж у відповідь від Любченка, який ось так пристрілюється на стартових секундах. Намагається підтискати суперника до канатів. Мідл-кік, потужний удар від Любченка. Ще один low. І ось так відповідає Аракелян. Не форсує поки що події. Любченко дає попрацювати суперникові. Але таке враження, що у зовсім іншому дивізіоні виступає Любченко. Чудова робота передньою рукою, непоганий лівий джеб. І ось тут же Аракелян відповідає. Пішов на суперника зараз Амір. На вісім, на дев'ять років старший за свого суперника Любченко. Ну і за плечима просто величезний багаж досвіду. Ще раз відзначу, три рази вигравав чемпіонат світу з тайландського боксу. Представляв нашу країну на міжнародній арені. Знову натикається на передню руку свого візаві Аракелян. Відступає зараз Амір. Мідл-кік від нього доволі таки непогано. І ось знову лівий джеб. Підтискає зараз свого суперника у тайському клінчі одразу ж Любченко, але рефері тут робить зауваження Олексію. Ну і продовження поєдинку зараз пропускає Аракелян. Багато пропускає і одразу ж пішов на свого візаві Любченка. Ще й хай-кік. Все витримує зараз Аракелян. Подивіться, що виробляє Любченко, але яку ж стійкість демонструє одесит. Божевільна атака. Фантастичне бомбардування від Любченка, але виживає у першому раунді зараз Аракелян.
Тут намагаються секунданти Любченка просто заспокоїти свого підопічного. Удар по корпусу, і що тут? Ні, не відраховує зараз нокдаун рефері. Хоча там тримав руку на животі Аракелян. Ну і знову багато пропускає. Розгромний перший раунд для Аміра Аракеляна. Потужний мідлкік. десять секунд до завершення першого раунду. Вчисту програє його Аракелян. Але я гадаю, що потрібно і рефері вже зупиняти. Так. Чи все ж таки... Чи все ж таки гонг тут? Так, відраховує нокдаун. Відраховує нокдаун рефері на останніх секундах першого раунду. Може продовжувати Аракелян. Але зараз пролунав гонг. Ось такий перший раунд, друзі. Вчисту його забирає саме Олексій Любченко. Тут жодних шансів не було у Аміра Аракеляна. Андрій Пашнюк, Руслан Мамадов у куті Аракеляна. Ну і зараз Володимир Калюжний, наставник Олексія Любченка, дає вказівки своєму підопічному на другий раунд. Лише п'ять програних професійних поєдинків у Любченка з тридцяти одного. Фантастичний показник, звичайно ж. Ну і ще раз відзначу, чемпіон Європи серед професіоналів Олексій Любченко. Що, друзі, другий раунд. Поїхали. Звичайно ж, хоче фінішувати Любченко свого суперника. Тут удар по печіночці. Зупинився зараз просто Аракелян. Але все ж таки намагається відповідати на кожну атаку свого опонента на початку другого раунду. Підтискає зараз Любченко. У нас тут непогана двійка від Аракеляна. Чудова атака від Аміра, але цього замало, звичайно ж. Потужні удари ногами у Любченка. І, звичайно ж, відчуває їх навіть коли намагається перекриватися Аракелян.
І ось тут же Амір затискає свого суперника. Емоції від його секундантів Мамадов, Гуров та Пашнюк. Одразу ж втрьох підказують Аракеляну, як потрібно йому працювати. Здвоєний лоу-кік по опорній, по передній нозі суперника від Любченка. Продовжує зараз тиснути Олексій. Екватор другого раунду вже хлопці перетнули. Ще один лоу-кік. Намагається, звичайно, що Любченко достроково завершити цей поєдинок. Хай-кік залітає зараз у голову Аракеляна. Але все витримує Амір. Просто сталеве підборіддя Аракеляна, але відбиває передню ногу свого суперника зараз Любченко. Ну і тут вирішив Аракелян спочатку змінити стійку, не виставляти ліву ногу вперед. Нічого не виходить у Аракеляна, хоча були поодинокі випади. Зараз непогана атака від Аміра. Ну і знову тут дуже важко, дуже важко, і одразу ж тут рефері відраховує черговий нокдаун. Чи зможе продовжити Аракелян? Так, може. Так, двадцять одна секунда ще є у Любченка. Ну і продовжує бомбардувати свого суперника, але рефері потрібно вже зупиняти. Мабуть, цей поєдинок, якщо так Любченко продовжить розбивати Аракеляна, який просто вже на, одну, на одній нозі намагається завдавати ударів. Ну і гонг рятує зараз Аракеляна. Тут лише lucky punch врятує Аракеляна. Владислав Руднєв, вже шестиразовий чемпіон світу з бойового самбо, чемпіон всесвітніх ігор двадцять п'ятого року, зараз секундує Олексія Любченка. Ну і, звичайно ж, боєць, який виступає у Brave сі еф. Ось цими лоу-кіками не давав спокою своєму суперникові Любченко у другому раунді. Але як це все витримував Аракелян, просто загадка, чесно кажучи. Обійнялися зараз хлопці, ну і поїхали. Заключна трихвилинка цього поєдинку за вакантний титул чемпіона України серед професіоналів.
Непогано зараз лівий джеб від Любченка. Двійка одразу ж від Аракеляна. Одразу ж неозброєним оком було помітно різниця у класі. Не хочу образити, звичайно ж, Аракеляна, але немає ось такого досвіду, ну і регалій. Чи то на аматорському, чи то на професійному ринзі, який має Любченко. Ось так стряхнув ручки зараз Любченко, ну і продовжує ось так бомбардувати свого суперника. Ну і знову лоу-кік. Намагається зараз дістати Аракелян свого візаві. Ще одне коліно від Любченко по корпусу. Здвоєний джеб і одразу ж low. Дуже важко. Ще один low. Ну просто зносить Любченко ось цими ударами по першому поверху свого суперника. Знову рефері відраховує нокдаун. Але Аракелян продовжує. Може продовжувати зараз Аракелян, але таке враження, що потрібно вже зупиняти. Потрібно зупиняти цей бій. Так, рефері зупиняє цей поєдинок. Перемога технічним нокаутом для Олексія Любченка у цьому двобої за титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. Тут просто без шансів для Аракеляна, тотальне знищення, односторонній поєдинок, ну і все ж таки дострокова перемога для титулованого бійця з Києва.
Ще один яскравий двобій. Подякуємо хлопцям. Хочу зараз запросити в ринг для нагородження нашого почесного гостя, нашого друга, бригадний генерал Національної гвардії України Валентин Острижний. Пане генерале, будь ласка. Президент Федерації К один Ахмад Ахмедов. Чемпіонський пояс забирає Олексій Любченко!